Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Мене звати Вадим Ярошенко, це Новини Лайф. І з нами на прямому зв'язку Олексій Гетьман, майор запасу, військовий експерт. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, бачите, у нас кожного дня ми кажемо доброго дня, а, а все ж таки маємо не дуже добрі новини, не дуже добрі будні, а ще дуже недобрі ночі. І знову те, що до чого ми не маємо звикати, але, напевно, вже звикаємо. Знову е, вся Україна підпала під ворожі обстріли. Вас вже, напевно, сьогодні багато хто питав про цілі, і я думаю, що тут ви не відкриєте якісь таємниці. Я перелічу, якщо, е, якщо щось я пропущу, то додайте, будь ласка. Головна мета росіян – це виснажити наші П В О сили та знайти точки розташування. Що ще?
Ну, <clears throat> от якщо поєднати ці дві причини, це вони, вони по великому рахунку такі і є. Але, ну, крім того, щоб виснажити наше П П О та знайти місця, це якась мета має бути у росіян. <clears throat> Швидше за все, вони готують якусь наступну атаку, вона може бути більш потужною, і вони хочуть, щоб наше П П О не впоралось з цим, і щоб вони досягли якоїсь мети. Ну, скоріше за все, це будуть якісь військові чи е, політичні е, <clears throat> урядові е, об'єкти, які вони дуже хочуть вразити, але поки що в них це не виходить. Ну і виснажити наше П П О для чого? Ну, для того, щоб нам було важче тримати, прикривати наші наступаючі війська від якихось атак з боку росіян. Тому от це, чому виснажити? От саме, саме тому, що вони розуміють, що наш наступ відбудеться вже, ну, так, якщо б ми його побачили, він вже відбувається, кажуть, але <clears throat> так, щоб це було вочевидь, я думаю, за декілька днів, не більше тижня, і вони хочуть, щоб наше П П О було, ну, послаблено не за рахунок того, що вони його нищать, а за рахунок того, що ми використовуємо дуже велику кількість ракет для зенітно-ракетних комплексів і набоїв для зенітно-кулеметних комплексів. Ну, нема такої класифікації, як зенітно-кулеметні комплекси, але, ну, так, щоб воно було... Інколи є питання, от там, ну, там ЗУ двадцять три старенька, вона ж не, не ракетами, а з двадцять третім калібром стріляє, чому зенітно-ракетне? Ну, хай буде зенітно-кулеметне, щоб так воно було, <clears throat> ну, зрозуміліше.
А я от дивлюся, що пишуть оглядачі сі ен ен, вони погоджуються. Мета росіян, кажуть вони, у а, надсиланні хвиль шахедів, швидше за все, виснажувати протиповітряну оборону України та змусити її витрачати дефіцитні боєприпаси на купу безпілотників. У мене до вас питання, наскільки вони правда дефіцитні і чи немає загрози, що все ж таки вони можуть добитися своєї мети і якогось дня станеться така жахлива картина, що в нас нічим буде відповісти?
Ну, це навряд, тому що за нами стоїть весь цивілізований світ, і на дванадцятому Рамштайні, на крайньому, було якраз рішення, в тому числі передати нам не новітні засоби протиповітряної оборони, не додаткові, а саме ракети та снаряди, ну, набої для, для всіх комплексів. Тому що, ну, виснаження, звісно, йде, але по шахедам ніхто дорого, дорогими ракетами, яких, ну, ну, наприклад, там ПАК три з Patriot, ніхто не стріляє. Ці, ці Арісті, ну, Арісті теж можна використовувати, хоча, щоб збити шахед, вистачає і Пе Зе Ер Ка, звичайно, і вистачає, звичайно, стрілкової зброї, ну, кулеметів.
Айріс-Ті застосовується.
У нас вже, ну, це не, вже давно не таємниця, у нас є пункти спостереження, не тільки радіолокаційні, а й візуальні, для того, щоб подивитись, де вони летять, ці шахеди. І є оперативні групи, які бачать напрямок, звідки вони можуть з'явитися, ну, звідки, звідки вони летять, то там виїжджає оперативна група, і вони безпосередньо вже, в тому числі з кулеметною зброєю, ці шахеди нищать. На шахед витрачати дорогостоючі ракети, ну, нема сенсу просто, це буде...
А вони то розуміють, ну вони прагнуть того, щоб ми використовували patriot, чи, чи ні?
Ну, patriot ми будемо використовувати проти балістичних ракет. Patriot – це, ну, є різниця між протиповітряною обороною і протиракетною обороною. От patriot – це якраз, ну, так як саме Арісті, це е, засоби, які здатні, здатні боротися з балістичними ракетами або з високошвидкісними ракетами. Ну, аеробалістична, е, називають її кінжал, хоча це, скоріше за все, все ж таки балістична ракета повітряного базування. Так можна, ну, це буде більш точна її характеристика. І от саме з такими ракетами може боротися patriot і Арістід. А використовувати проти шахедів, ну, це літаючий мопед проти мопеда, там, ну, кулемета вистачить.
А що тоді вони виснажують в такому випадку?
Ну, вони, вони, вони впевнені в тому, що ми використовуємо дорогостоящі. Вони саме так і робили росіяни. Дійсно, там з patriot чи з Арісті збити шахед, ну, набагато простіше. Не треба ви-, не треба розгортати пункти спостереження, оперативні групи. Ну, тобто це навантаження, це фізичне навантаження на людей. Простіше, ну, сидиш, це не така важка ціль, ну, в порівнянні, наприклад, з кінжалом. І можна побачити, перехопити, збити, і використовуючи ці ракети. Але ми, ну, у нас трошечки інший підход до нашого озброєння, взагалі до правил ведення війни, тому ми зайві рухи намагаємось не робити. Ну, команда наших Збройних сил каже, що в нас кожен снаряд, ну, не, не, не на вагу золота, але просто так, щоб пульнути, щоб полетіло не Бог зна куди, не використовується. Ми дуже ретельно, дуже, дуже прискіпливо відносимося до нашого боєкомплекту, нашої техніки, тому що в нас і менше, ніж у росіян, і, але вона кращої якості, і вона здатна точно вражати цілі, тому просто стріляти там з хаймерсів, ну, що, будь-чого, аби стрільнути, як це роблять росіяни, щоб там трошечки потримати в напругі, в напрузі ворога, ми так не робимо. У нас, ну, наприклад, Шторм Шедом, Як сказав міністр оборони пан Резніков, він застосовувався. Скільки разів він не уточнив, але сказав, що сто відсотків ракет досягли мети, тобто жодна ракета не збив ворог, не перехопив, і всі вони потрапили точно. Ну, це високоточна ракета, звісно, вона не могла промахнутися. Тому от у нас і інший підхід, і це, ну, дає нам в тому числі певну перевагу. Ми, ми використовуємо меншу кількість засобів враження, але досягаємо цілі набагато ефективніше, набагато більше цілі ми вражаємо, ніж ворог, використовуючи значно більше всього, що він використовує. Тому, ну, от, це є те, що дає нам перевагу і дасть нам врешті-решт перемогу.
Ой, не знаю, вірити вам чи ні, бо росіяни кажуть, що всі Storm Shadow вони позбивали. Не знаю. <laughs> Просто не знаю. То я жартую, вибачте. А скажіть, будь ласка.
Я розумію, вони, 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 вони і Петріотів знищили більше, ніж нас постачали, і танки «Леопард» топили в болотах, вони розповідали до того, як вони приїхали в Україну. Тобто вони, вони майстри розповідати, але ж, ну, хай розповідають.
До речі, коли вони тупотять ніжкою і через губу кажуть, що вони ще не починали, ми посміхаємося, ми що їм говоримо? Господичку, божечку, да покажіть, що ви ще не зробили з нами, що такого страшного ще може бути. Але, бачите, ви теж кажете про те, що можливий варіант, що оці хвилі атак по Україні, по Києву, це підготовка до якогось серйозного, можливо, удару. Що можна очікувати? Що, що, що це за удар?
Ну, можна... Дивіться, ми, пам'ятаєте, ми багато разів казали про те, що в них закінчаться ракети. Ну, ми дійсно рахували, скільки в них було і скільки мало залишитись, і казали там два-три удари. Ну, ну, може, це і треба було казати, щоб трошечки заспокоювати нас з вами. Але вони можуть виробляти, вони посилили можлив-, свої виробничі можливості по, саме по виготовленню ракет, і вони зараз можуть виробляти приблизно, це плюс-мінус, ракет типу Х сто один, це, ну, це краще, ніж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну це окрема розмова. Можуть виробляти приблизно тридцять п'ять ракет на місяць, калібрів приблизно двадцять п'ять на місяць, кінжалів два на місяць і ескандерів п'ять на місяць. Тобто це те, що вони можуть виробляти. Те, що вони зараз використовували, шахеди це, ну, не можу сказати, що не рахується, але це не, не російське виробництво. Скільки вони там отримали, там на сотні чи, може, більше тисячі. Тому це не, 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 не настільки потужна зброя, ми ж бачимо, що ми майже всі шахеди збиваємо. А от ці ракети вони використовували в такій кіль-, в меншій кількості за цей місяць, принаймні, ніж вони виготовляють. Тобто це може і плюс до того, в ньо-, в них ще залишався певний резерв. Ракет, ну, він в них був начебто недоторканий, тому що, ну, вони теж там мають, не можуть випустити всі ракети по Україні, в них Є місця, де на них можуть вже там здійснити певні атакувальні дії. <clears throat> Тому от цілком можливо, що вони готуються, перевіряючи наше П П О, перевіряючи шляхи підльоту, можуть підготувати потужну атаку саме потужними ракетами. А це швидше за все Х сто один, це «Калібр», «Кінжал», ну і цілком можливо, що «Іскандери». Хоча «Іскандерів» в них залишилось критично мало. В них було біля дев'ятисот, якщо не помиляюсь, на початок повномасштабної війни, це балістична ракета, і зараз залишилось менше сотні. Тобто, ну, вони їх використали доволі, доволі много. І от є таке перечуття, що вони щось, щось таке готують, якийсь масований обстріл. Бо, ну, давайте, давайте просто логічно поміркуємо. Ну, сенсу ж, ну, ніякого, ну, що, що вони, виснажити протиповітряну оборону, все одно вони витрачають набагато більше грошей, це коштовні доволі речі, які вони по нас випускають, мається на увазі ракети, але не досягають ніякої мети. Вони не знищили жодного військового об'єкту, жодної інфраструктури, жодної енергетичної, ну, нічого не знищили. Ракети ми постійно збиваємо, але вони продовжують і продовжують. Ну, простіше це сказати, вони просто дурні, нічого не розуміють. Ну, пробачте, не такі вони дурні, раз в них є такі ракети і, і раз вони роблять такі атаки. Вони до чого, до, до чого готуються. Тому ми, ми маємо розуміти, що це можливо буде якась дуже потужна атака для того, щоб досягнути якоїсь мети, яку вони перед собою ставили. А це йде, ну, знаєте, давайте так порівняємо, це щось схоже на розвідку боєм.
А росіяни вмирають, і це краща трата грошей, ніж будь-коли. Це сенатор-республіканець, ви чули, да, Ліндсі Грем заявив під час зустрічі з Володимиром Зеленським, перебуваючи з візитом у Києві. А тут така тонка грань, якби це було рік тому, то я б, напевно, схаменувся, сказав би, о, господичку, та не можна ж так говорити, бо а, росіяни якось подумають, що ми варвари якісь чи кровожерливі людоєди. Але зараз, ви знаєте, щось немає такої остороги. Мені здається, що ми о, вже м, перестали боротися за розум російського глядача, за, як то кажуть, обивателя, тому що другий рік війни, і мені здається, що той, хто мав визначитися, вже визначився.
Да, ви знаєте, там, я думаю, що ті люди, які продовжують вірити в ці байки Путіна, в їхні там Симонян, Скабєєва, ну, всі, що, всі, хто там щось розповідає, <clears throat> вони вже, ну, вони десь, може, глибоко в душі розуміють, що це все брехня, але для цього їм треба визнати, що вони помилялися. А людині, ну, особливо не дуже, пробачте, розумні, дуже важко визнати свою помилку. Він буде шукати будь-які зачіпки за те, щоб переконати самого себе, що все ж таки він був правий. Навіть я думаю, що коли е, ну, жовто-синій прапор буде над Кремлем, вони все одно будуть, будуть шукати, чому це правильно і що це за многоходовочка, і що придумав Путін, навіть якщо будуть, він буде лежати вже в труні. Цих людей дуже важко переконати, і оце, коли вони, коли вже не, не буде аргументів, а це тільки, можливо, після поразки у, у війні, коли засоби масової інформації цивілізовані всього світу стануть, <clears throat> зможуть транслювати свої <clears throat> програми безпосередньо на території Російської Федерації, от тоді до цих людей, ну, прийде таке дуже важке зрозуміння того, що, що, що відбулося. І, і те, не, і то не до кінця. Ну, ви знаєте, дурних хватає, є така, ну, це напівжарт, ну, не напівжарт, це так, може, ну, трошечки театральна, театральна, да, театральна дія.
Напівправда.
Во Франції є люди, які прагнуть повернути, ну, така, ну, скоріше за все, це шоу більше, повернути е, Французьку імперію в межах е, кордонів Наполеона. Тобто, от вони вважають, що це вони втратили, і це, це треба повернути. Ну, я думаю, що, скоріше за все, це шоу, але так, ну, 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 на дев'яносто дев'ять шоу, але все ж таки такі люди, може, ще в той Франції є, які думають, що от треба повернути. Тобто, <clears throat> навіть пройшло там двісті років і нічого не змінюється. Для всіх людей в Росії, якщо пройде після війни там рік-два, ну, навряд чи щось зміниться в їхній голові, вони будуть продовжувати вірити в те, що це їх так підставили. От вони такі дивні. Росію хочуть унізити, нас хочуть поставити на коліна. Ну, питання, ну, нафіг ви нам потрібно, щоб ми вас, ну, навіщо нам вас ставити на коліна, навіщо нас вас принижувати? Ну, ви не міряйте по собі, помилитись. Ну, але вони в, в такому, в такій парадигмі живуть. А з приводу того, хто визначився, да, є там. Ми казали, колись, я пам'ятаю, років ще під час АТО, що більш-менш притомних росіян, які начебто проти цих, ну, підтримують Україну, було чотирнадцять відсотків. Я не знаю, як порахували, але от я просто запам'ятав цю цифру. Зараз ця цифра <laughs> зменшилась до одного відсотка. Ну, один відсоток не залишився. От це, скоріше за все, ті люди, які виїхали з Росії і коли, які, ну, дійсно можуть підтримувати Україну і розуміти, що Росія робить, ну, жахливі речі, і вони можуть на цих людях побудується нова Росія, хоча, ви знаєте, починаючи з Івана Грозного, воно там будується, будується, не, не, не добудовується. Мені здається, що краще, щоб Росія припинила існування в тому вигляді, в якому вона є, щоб вона перетворилась на велику кількість, ну, відносно велику кількість невеликих країн, як колись був з Радянським Союзом, і тоді, тоді можливо, якісь зміни. А поки от ця недоімперія, ну, на жаль, маємо, що маємо, що тут, тут вже ми багато про це відійшли від теми трошечки.
Та ні, ви знаєте, тут тема на тему просто накладається, і то, що ви кажете, ну це дійсно вражає іноді те, що ну вчені вже довели, що навіть у акваріумних рибок у них пам'ять працює <laughs> по Арестовичу два-три тижні, вибачте. Ну, в принципі, як коли бачиш наративи, да, які змінюються, <laughs> ну, таке враження, що у них дійсно як у рибок акваріумних. Вони не пам'ятають, що вони казали два-три тижні тому.
Так, вони, вони, вони просто кажуть речі, ну, цілком проти, ну, То, з точністю до навпаки, ну, знаєте, ну, хочеться пригадати Орвелла, да, от його роман, і вони якось в, в такої викривленій реальності живуть. Коли я прочитав цей роман, я думав, ну, такого ж не може бути. Це така фантасмагорія, що от таке якесь дивні люди, поразка — це значить побєда, не, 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 ну, не, коли не, не навчаєшся, то станеш розумієш, ну і так далі. Підвищ, там в тому романі ціни підвищили, наприклад, на щось держава, люди виходять на наступний день на демонстрацію, дякую, що понизили ціни, що тепер їм краще жити, ну, так, тобто такий сюр. І в Російській Федерації це, тобто, начебто, от він зазирнув Орвел в майбутнє і написав цей роман з, з того, з, з того, що зараз відбувається в Російській Федерації. Ну, це жах. Це, ви знаєте, після війни дуже буде, після нашої перемоги, дуже буде багато чого треба зробити, не нам з вами, не тільки нам з вами, а всьому цивілізованому суспільству, щоб ця країна якось змінилася. Хоча, ну, знаєте, вірити в це, що вони зміняться, важко, тому от я все більше погоджуюся з пропозицією: стіна, рови з крокодилами і все, хай там сидять десь самі собі, щось розповідають. <clears throat> Ну, то таке.
Ви бачите, вони досі ностальгують за Радянським Союзом, і ті заяви навіть а, пана Лукашенка про те, що він так роздає лайфхаки, як отримати ядерну зброю. Він просто, знаєте, на рівні такого інфлю... інфлюенсера, який каже, а як накачати м'язи? Просто купіть абонемент в спортзал. Алілуя. Він каже, просто треба вступити до Союзу Росія-Білорусь. Тобто це ж знову, да, потяг туди, куди? В Радянський Союз?
Ну, ви знаєте, та ядерну зброю, яку Лукашенко трошечки так прибрехує, ну, як завжди. <clears throat> Справа в тому, що країни, які мають якісь певні договори, ну, <clears throat> військові договори, то країна, ядерна країна може розмістити свою ядерну зброю на територію країни, з якою в неї є договір. Так, є країна НАТО, в Бельгії, Німеччині, Італії, Туреччині знаходиться ядерна зброя, ну, давайте так, американська ядерна зброя, але ці країни, ну, в Європі дві країни атомні, це Франція і Велика Британія. От Німеччина, наприклад, не ядерна країна, Туреччина теж там, але Італія, але в них знаходяться саме ядерні ракети, з, ну, ракети з ядерними боєголовками саме країн НАТО, ну, давайте, наприклад, Сполучених Штатів, бо це може бути і французькі чи англійські. Справа в тому, що ці ракети, ці комплекси, ну це ж комплекси, їх обслуговують і саме ті люди, які є з країни, яка є ядерною країною. Ну, припустимо, це країна НАТО. Тобто там американські військовослужбовці, американський персонал. Ну, якщо це, наприклад, Італія, то італійці можуть тільки охороняти навколо, їх туди не підпускають. Вони не, не мають дотиків до цих кнопок і вони нічого не можуть, вона просто там знаходиться. Те ж саме в Білорусі. Та цілком можливо, це не порушення яких, якихось міжнародних е, законів, там може бути розміщена ядерна зброя Російської Федерації. Але Її мають обслуговувати виключно росіяни. Там не, там не будуть білоруські фахівці, білоруські інженери, білоруські військові, виключно. Тільки росіяни, вони можуть тільки ходити навколо. От що це означає? Це означає, що велика, відносно велика кількість росіян, російських військовослужбовців вже будуть знаходитись в, на, на території Білорусі. Ну так як вони себе поводять, скоріше за все, вони будуть давати команди білоруським військовослужбовцям, ніж, ніж білоруські якісь командири. Тобто, по великому рахунку, таким чином, перманентно вони перепорядкують білоруську армію собі. Ну, принаймні, якісь такі авіаційні частини, протиповітряну оборону, вони вже поставляли туди С триста і так далі. Тобто, таким чином, така латентна йде захоплення не, не Білорусі з точки, ну, не з точки зору, а через те, що військовими по великому рахунку будуть керувати росіяни. Тому Лукашенко пропонує іншим країнам вступити в такий ядерний союз. Ну, я думаю, що люди чудово розуміють, що які будуть наслідки, і навряд чи інші країни на це підуть. Лукашенко вже з'їли з потрохами, тому йому діватись нема куди. А інші країни, почекайте, вони дуже довго будуть думати, і навіщо їм це треба? Ну, навіщо?
А ми часто глузуємо з Лукашенко, але скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Він соратник Путіна чи е, заручник ситуації?
Скоріше за все, він заручник ситуації. Він з початку того, як Білорусь стала незалежною, він незмінний керівник самопроголошеної президенції цієї країни. Звісно, самостійно би він не впорався би на, ну, на міжнародному арені, в економічному сенсі. Ну, йому треба було і хтось, хто би стояв у нього за спиною, хто би йому допомагав. І він, звісно, вирішив, що це буде Росія, і вон, от почали вони дуже такі дружні, теплі стосунки, економічні, політичні, військові. Ну, він тільки ж, я думаю, що він розумів, хоча, може, не до кінця, з ким він має справу. Росіянам не треба дружні, в них є або васали, або вороги. Тобто в них нема друзів в Росії, це їхня ментальність. Тому вони, якщо побачили, що Лукашенко не ворог, вони поступово зробили з нього по великому рахунку васала. І зараз йому вже нема куди діватися. Його економіка інтегрирована в російську. Ну, якщо він зараз, ну, наприклад, скаже Путіну, що ми розриваємо всі добрі стосунки, ми будемо, ну, самостійно рухатись там в Євросоюз, наприклад, то у них просто обвал економіки, вони, вони цього просто не витримують. Ну і до того ж, стільки військових росіян, скільки знаходиться в Білорусі, там дуже швидко йому пояснять, що і як відбувається. Не кажучи про його ка ге бе, де я впевнений, там велика кількість співробітників еф ес бе, які там тримаються під контролем.
А поки ми з вами говоримо, напевно, наші глядачі, можливо, чують, у нас вибухи лунають, працює протиповітряна оборона. У вас теж?
Та, чутно. Так, все гримить, але бачите, ось, а українці продовжують працювати. А, знаєте, кажуть, незважаючи на ці вибухи, хочеться поговорити з вами про те, що зараз в Бахмуті, тій самій гарячій точці, а, помічають, експерти помічають затишшя. Так, стабілізується ситуація, і ворог вже менше атакує, менше використовує артилерію. Що відбувається на Бахмуті, на ваш погляд, і яке майбутнє?
Ну, це не це затишшя цілком очікувано, тому що відомо, що вагнерівці залишають ці позиції, але це не відхід, а просто ротація, тобто вони переходять, ну, начебто вони переїхали вже велика частина в Луганськ, в пологовий будинок їм дали там місця, де вони можуть приводити, приводити себе до ладу. Кажуть, що їх планують кудись на Азовське узбережжя переміщати, потім в Бердянськ, Мелітополь або навіть Маріуполь, для того, щоб стримувати атакувальні дії наших Збройних сил, які росіяни очікують, що будуть відбуватися саме на півдні. На місце, Бах... на місце вагнерівців має зайти бойовики з Донецької так званої Народної Республіки. От вони саме будуть знаходитися безпосередньо в місті, а по боках, по флангах будуть прикривати десантні війська Російської Федерації, вже регулярні війська. Тому от і зараз, да, зараз вчора, ну, був один тільки одне бойове зіткнення, як, як повідомляють, і швидше за все воно буде тихо ще декілька днів, а потім, я думаю, що все поновиться, як і було. Хоча, з іншого боку, вони досягли мети, яку вони ставили, вони захопили Бахмут, далі рухатись, я не думаю, що вони спробують, тому що, по-перше, ми там побудували вже потужні фортифікаційні споруди, по-друге, там панівні висоти, і в них навіть, ну, немає ніякої інформації, що вони збираються рухатись далі на захід. До того вони казали, що Бахмут – це просто, не просто це стратегічний об'єкт, захопивши котре, вони зможуть розвивати свій наступ там, ну, до Дніпра, до Дніпра, до, до Запоріжжя, рухатись на північ до Лімана, на південь до Вугледара, захопити Константиновку, Славянськ. Тобто там були такі в них розмови, всі, не всі вже це пригадують. Але от вони захопили плацдарм, як вони казали, з якого могло, нам, якого мало все початися, подальші серйозні дії. І туди зупинилися, бо всі, всі, всі розуміють, навіть керівники російської армії, що нема в них сил та засобів, щоб продовжувати якісь наступальні дії. Тому вони там будуть стояти і тримати оборону, ну, допоки ми їх відтуда не виб'ємо або оточимо, і вони будуть або знищені, або їм доведеться здаватись в полон. Це, я думаю, що все незабаром станеться, і ми побачимо це. Це вже йде рахунок на дні, максимум на тижні. Подивимося.
Мені здається, що захоплення Бахмута, точніше казати, просто зруйнування міста. Це не захоплення, це зруйнування просто. Це насправді, мені здається, що це кар'єрна А, кар'єрна лестниця російською мовою для Пригожина. І ми, у мене перечуття, що оце зруйнування Бахмута було потрібно лише Пригожину, щоб далі діяти. А як діяти? На мій погляд, можливо, я не правий, у мене є перечуття, пане Олексію, не знаю, ви його розділяєте чи ні, що ми вагнерівців більше на фронті не побачимо. Мені здається, що зараз робота Вагнера буде глибоко в тилу, а точніше десь в Кремлі, десь біля Путіна. Це, скоріш за все, люди, які... Це нова опричнина, яка потрібна зараз Путіну як ніколи.
В такому рахунку так, це, це дуже, дуже схоже. Коли ми казали про те, що вони можуть відійти на Азовське узбережжя, це подалі від хаймерсів. Тобто туди, поки достріляти хаймерсами, ми не, ну, не поки, а хаймерси не дострілюють. <clears throat> Швидше за все, так, це буде якась опричнина, і Малюта Скуратов, он же Пригожин, буде от, от такою людиною для Путіна. Тому він йому вибачає такі лайливі висловлювання Путін про Шойгу, про Герасимова, про керівництво, військово-політичне керівництво, військове керівництво Російської Федерації. Навіть він пообіцяв за Бахмут дати вагнерівцям якісь державно-російські нагороди. Цілком можливо. Ну, Пригожину, Пригожин звітувався, що він виконав своє завдання, яке було на нього покладено. Хоча чудово розумів, що далі, після цього, як вони це зробили, буде наш контрудар і Бахмут сто відсотків буде звільнений. Але якщо б він залишився і продовжував там бойові дії, то відповідальність за поразку на цьому ділянці фронту лягла б на, на Пригожина. А так він відійшов і винні будуть, ну, Денис Пушилін, скоріше за все, якщо там будуть ДНРовські війська, от він буде у всьому винен. Ну, вони це такі кремлівські ігри, ну, вони на цьому, вони на цьому майстри, вони багато років, сторіч, точніше, цим займаються, тому е, Пригожин, да, він зміг відвести від себе удар і навпаки зробити з себе героя. Ну, так, так воно в Росії відбувається багато сторіч.
Нам треба вже закінчувати ефір, але перед тим, як я подякую нашим глядачам, я хотів би, щоб у вас була можливість звернутися до, на, до українців.
Ви знаєте, дуже багато гасел про те, як, що і як нам треба робити. Давайте просто пам'ятати, що ми не просто, що ми нація, що ми незламні, що ми, що ми непереможні, що нам треба потерпіти ще деякий час. І ця війна, ця війна не просто проти Російської Федерації, це війна за наше майбутнє, це війна за нашу незалежність, це війна, в якій ми не маємо права програти. Це наше майбутнє. Тому тримаємося, переможемо, все буде добре, все буде Україна.
З нами був на зв'язку Олексій Гетьман, майор запасу, військовий експерт. Я дуже дякую вам, пане Олексію, за розмову. Я дуже дякую нашим глядачам, я дуже дякую нашим силам протиповітряної оборони, які просто зараз працюють. Ми це чуємо, віримо в Зе Се У, підтримуємо Зе Се У, ставимо лайки нашому телеканалу. Побачимося в наступних ефірах Новини Лайв. На все добре.